Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Сьогодні про заповідник Асканія-Нова на Херсонщині. двадцятого березня цього року українська адміністрація заповідника заявила про те, що його взяли під контроль російські окупаційні війська та російська окупаційна адміністрація, і це може стати катастрофою.
По факту от ситуація складається таким чином, що з двадцятого березня росіяни мають фактичний контроль, тобто є окупаційна адміністрація. До втрат треба готуватися, це абсолютно об'єктивні речі.
Історія для дорослих вирішила нагадати минуле Асканії Нової та розказати про те, як свого часу її вже окуповували російські війська і чим це обернулося. Рік тисяча вісімсот двадцять восьмий, перше березня. Імператор Росії Микола Перший за безцінь, вісім копійок гектар, продав своєму далекому родичу, німецькому герцогу Фердинанду Фрідріху Ангальт-Кетгенському, величезний шмат землі на Херсонщині для розведення овець. Нова колонія отримала назву, яка нагадувала про батьківщину. Справи з вівцями пішли не так добре, як сподівався герцог, і землю вирішили перепродати. Покупцями були інші німці з династії Фальцфейнів. Мине зовсім небагато часу, і один з Фальцфейнів створить найвідоміший український заповідник. Проте трохи раніше діяльність цього роду призведе на Херсонщині до виникнення іншого чуда природи. Олешківські піски. Важко повірити, але ще сто п'ятдесят років тому тут було пасовисько і бродили вівці. Фальцфейни підійшли до розведення овець значно серйозніше, ніж родичі російського імператора. Вони закупили поголів'я у десятки тисяч у себе на батьківщині, і ці стада рушили через усю Європу. Справжнє велике переселення овець. Місцеві казали, що фальцфейни не зможуть порахувати не лише худобу, а й собак, які її пасуть. За приблизними підрахунками, у степах опинилося більше як чверть мільйона овець.
Орди, власне, цих овець кочували по території десь кількох районів нинішньої Херсонщини, тобто це Чаплинський, Каховський, Каланчацький, Олешківський, Скадовський, Голопристанський. Їх було дуже багато. Ну і, власне, але це так просто не минулося. Вівці знищили дуже велику частину, якби, тої трави, яка утримувала нижньодніпровські піски від, якби, пересипання. І, власне, тому тут під Олешками утворилися ці дюни і бархани.
За часів С С С Р штучну пустелю вирішили штучно озеленити, засадити лісом. Переважно марно, бо ліс легко горів. Однак площу пустелі у такий спосіб зменшили.
Але в більшості пісок вдалося вже в радянські часи закріпити лісом. Цей ліс зараз штучний простягається десь від Каховки аж до Кінбурнської коси, вздовж, власне, нижньої течії Дніпра.
Фальцфейни в історії України запам'яталися не лише екологічною катастрофою. Син Софії та Едуарда, Фрідріх, у одинадцятирічному віці отримав подарунок вольєр для птахів. Майже все, чим сьогодні пишається заповідник Асканія, було створене Фрідріхом Фальцфейном. Цей заповідний степ, єдиний неораний в Україні, і ботанічний сад з небаченим розмаїттям рослин, і зоопарк, і велетенські загони для тварин, в яких вони живуть у напіввільному стані, і численні ставки для птахів. Але настав тисяча дев'ятсот сімнадцятий, і на Херсонщину прийшла Червона армія. Фальцфейна арештували, проте йому вдалося відкупитися і втекти. Фрідріх виїхав до Берліна. Заповідник та тварин забрати з собою, звісно, не зміг. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому Українська Народна Республіка проголосила Асканію народним заповідним парком, по аналогії з американськими національними парками. Утім, влада У Ен Ер на Херсонщині проіснувала недовго. З другим приходом більшовиків у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому терор тільки посилився. Матір засновника парку Софію Фальцфейн було вбито у власному маєтку. Заповіднику теж дісталося. За свідченнями очевидців, п'яні російські окупанти бігали за страусами з шаблями і вигукували «Бий буржуїв». У двадцятих роках двадцятого століття заповідник, як природоохоронна та наукова установа, все ж було відновлено, але ненадовго. У тисяча дев'ятсот тридцять другому його закрили, перетворивши на центр тваринництва, а більшість вчених і співробітників було заарештовано та репресовано. Заповідник відновили аж за часів незалежної України у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Що ж, історія повторюється. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні!